Виховання дітей дошкільного віку ґрунтується на реаліях, в яких перебуває нині українське суспільство. Військово-політичні події останніх років актуалізували необхідність пошуку засобів виховання в дітей національної гідності, відродження основ патріотизму, оновлення системи патріотичного виховання дітей дошкільного віку. Патріотизм народжується в пізнанні, а формується в процесі цілеспрямованого виховання. Тому одним з найважливіших завдань педагогів і батьків – прищеплювати дітям любов до своєї батьківщини, з перших кроків формувати у дітей риси характеру, які допоможуть стати громадянином українського суспільства. У базовому компоненті дошкільної освіти новою ключовою компетентністю дитини визначено соціально-громадянську. Основи соціально-громадянської компетентності закладаються в дошкільному віці і є передумовою для подальшого розвитку соціальної та громадянської компетентностей дітей у новій українській школі. Заклад дошкільної освіти «Пролісок» Боромлянської сільської ради знаходиться в самому мальовничому куточку Сумщини – селі Боромля. Наша Боромля ще з витоків була невичерпним джерелом натхнення для працьовитих людей, які опановували безліч промислових ремесел, втілюючи свою творчість, досвід в створення лозових, різьблених і вишитих виробів. Саме тому з 2021 року в закладі дошкільної освіти «Пролісок» був започаткований проєкт «Ремесла рідного краю». Метою проєкту є сприяння розвитку пізнавального інтересу дітей до історії розвитку ремесел Боромлі, традицій, культури українського народу, виховання поваги до культурної спадщини українців, почуття національної гідності, бажання пізнавати національні традиції. Проєкт був реалізований в три етапи. Під час підготовчого етапу директором ЗДО «Пролісок» було створена творча група, яка провела моніторинг інформаційних видань та історичних об'єктів, задіяних в проєкті. Були організовані екскурсії до краєзнавчого музею, лозомеблевої фабрики, зустрічі з народними умільцями Боромлі. Педагоги закладу дошкільної освіти розробили план діяльності щодо реалізації проєкту «Ремесла рідного краю» та створили в групових кімнатах та на території закладу предметно-розвивальні осередки. Проведена організаційна робота із залучення батьків до проєкту. Педагоги закладу дошкільної освіти підготували на ігрових платформах та у приватних YouTube-каналах онлайн-ігри для закріплення освітніх матеріалів.
В усіх вікових групах створено належні умови для проведення роботи в обраному напрямку. Обладнано книжкові осередки, центри сюжетно-рольових ігор, національні куточки, в яких представлені державні символи країни, альбоми, збірки листівок, ілюстрації про рідне село і країну, карту країни, ляльки в національному одязі, невеличкі зразки предметів українського побуту і декоративно-прикладного мистецтва. Другий основний етап учасники освітнього процесу розпочали з екскурсії в краєзнавчий музей села Боромлі. Директор музею Яна Тарасюк надала малятам розгорнуту розповідь про початок заснування нашого села, розвиток ремесел. Наступний період освітня діяльність була проведена згідно плану роботи проєкту в кожній віковій групі. Педагоги закладу ознайомили вихованців з народними ремеслами села Боромля, починаючи від витоків і до сьогодення. Вихователь Оксана Ворона підготувала цікаву екскурсію в світлинах до Боромлянської лозомеблевої фабрики. Діти зустрілися з майстринею з лозоплетіння Аллою Савостян. Вона розповіла про працю, ознайомила зі своїми виробами і провела майстер-клас у виготовленні кошика. Вихователі Ольга Костенко і Людмила Сахно провела серію занять про ознайомлення з лозоплетінням. Людмила Сахно провела цікаву онлайн-подорож до Вербички. Заняття по знайомленню з лозою, підготовкою її до виготовлення виробів, а вихованці разом з батьками малювали вербові гілочки, майстрували тинки, пасхальні вербові віночки. Ольга Костенко підготувала презентації, коректурні таблиці для ознайомлення з лозоплетінням та провела практичну діяльність дітей з папероплетіння. Ознайомлення з мистецтвом вишивки в освітньому процесі закладу дошкільної освіти «Пролісок» здійснюється незалежно від ходу проекту, бо вишивка є одним з найбільш цікавих ремесел, що з прадавніх часів живе й розвивається на основі спадковості традицій нашої місцевості. Українську вишивку називають молитвою без слів, а сорочка, вишиванка, є головним оберегом людини. В ході проекту вихователь Людмила Сич ознайомила вихованців закладу дошкільної освіти з матеріалами художньої вишивки народної майстрині Катерини Околічної. Вихователі Ольга Рябко і Оксана Ворона підготували онлайн-зустрічі з майстринями сьогодення Надією Іваніною та її донькою Діаною Бовою, які показали свої чудові сучасні вишивки та надали свої вироби для ознайомлення під час освітнього процесу. Педагоги закладу дошкільної освіти разом з вихованцями поринули в світ вишиванки під час різних видів діяльності. Без вишиванки в ЗДО не проходять ні одне свято, а святкування Дня вишиванки стало традиційним.
Соціально-громадянська компетентність дитини дошкільного віку формується в різних видах діяльності, зокрема в ігровій, комунікативній, здоров'язбережувальній, художньо-естетичній, пошуково-дослідницькій. Саме тому під час реалізації проєкту ми намагались будувати візерунку за допомогою конструктора Лего, під час народних ігор закріплювали традиції з використанням рушників, а ще досліджували домоткане полотно. В рамках проєкту вихованці закладу дошкільної освіти мали можливість взяти участь на презентаціях майстрів з різьбярства Сергія Крупчана і Сергія Воловика. Під час зустрічі з майстрами діти з задоволенням розглядали роботи, інструменти, якими користуються майстри. А ще малятам сподобався майстер-клас, проведений вчителем ліцею Боромлянської сільської ради Сергієм Воловиком, який разом з вихованцями закладу оздоблював ескіз кухонної дошки. Вихователь Оксана Ворона під час організованої діяльності в форматі конференції розглянула разом з вихованцями старшої групи роботи майстрів, визначили важливість і унікальність діяльності різьбяра. Під час заключного етапу проекту «Ремесла рідного краю» були проведені виховні заходи патріотичного спрямування, сільський ярмарок, в ході якого діти захищали кожен своє ремесло, а об'єднував і розважав учасників дійства український танок та пісня. Виставка робіт «Моя країна Україна» пройшли в форматі «Малюнок для захисника», і всі роботи дітей були передані бійцям Національної гвардії України. Родзинкою проекту стала розвага «Свято вишиванки». Сутність проекту полягає в тому, що подання знань дітям та їх застосування в практичній діяльності здійснювалися шляхом інтеграції всіх ланок розвивального навчання та виховання, по закінченні якого було визначено, що участь у проєкті сприяла розкриттю індивідуальних творчих можливостей кожної дитини та її самореалізації. Дошкільнята стали більш допитливими, шанобливими в ставленні до українських традицій. Цей проект дав можливість навчити дітей любити свою батьківщину, шанувати її історію, творчість народних майстрів. Діти стали помічати красу традиційного українського життя, а отримані під час проекту знання стануть основою для подальшого виховання патріотизму у дітей, розвитку їхньої національної свідомості, зародження почуття гордості за те, що вони українці.